Ну, ось таке воно там. Результат роботи по наших, скажімо, в лапках хороших дорогах. І оце нове сюди ми його варили вчора. Як би ми не налаштовували тут у паливний насос, то трактор робить хорошо, ні вібрації, нема нічого, але курить. Таким сизим, таким димом. Як перестроїмо, що дим хороший, чорненьким таким, як курна, хороший, правильний дим такий. Ніякого ні білого, там, ні сірого, ні синього, чорненьким соломку. Ну тоді мотор робить погано, ну як трактор трахкотить. Так, стара шестерня. І що виявилося? Виявилося, ну я думаю, там навіть вам зараз це видно буде так. Шестерня, дивіться, ось йде шпонка, і зразу йде мітка. І тут ось на цій шестерні, ось йде шпонка, і через один зуб мітка. Різниця була в один зуб. Слава Україні, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family, мене звати Ярослав. І сьогодні, вкотре появляємося на ваших екранах, чуть-чуть засніжило в нас, пройшли сніги такі непогані, морози були у нас хороші до мінус п'ятнадцяти, мінус вісімнадцяти. І так як випало сніжку немало, роботи по жатці у нас трошки відпали. І сьогодні перекидаємося в ангар, в гараж, там, де ми вже потихеньку почали розбирати М Т З вісімдесят, тим, що працює тато, то що у нас в основному там то з сівалкою, то з оприскувачем, то з пресом появлявся. Проблема в тому, що в ньому пропали повишені швидкості. Це перше, що буде робитися, потім будемо висаджувати з нього мотор, треба зняти передню кришку, подивитися шестерні, подивитися розпредвал, втулка розпредвала, все передивитися. Тут трошки робіт було проведено, по мотору тут все очеплено, залишилося в салоні щось відкрутити шланги, зняти рычаги гідравлічні, рычаги гідравліки і все. І може, так сьогодні його розкотити не вспінемо, але я думаю, завтра ми вже його розкотимо. Дуже потихеньку роботи на ньому були затягнулися через ремонти жатками. Ну, сьогодні продовжуємо. І зараз потихеньку щось почнемо, почнемо робити. Вже чув, що в наших краях появилася е, георозвідка, з'явилася. Може, якщо десь їх перестріну, поїдемо подивимося, що там за техніка їздить потужна. Тому що вже по селу і мітки стояли, вже і провода розкинуті по селу. Сам е- особисто не бачив, але ось буду скоро їхати в ті краї, вже дорога є на кілочках е- кабеля перекинуті через дорогу.
Тому подивимося, бо вже е, на словах чув, що вже в наших краях техніка ця заїхала, їздила по селу. От і здорові машини п'ятдесят тонн, якщо я не помиляюсь, ті, що е, землю там, не знаю, що воно там робить, за тими плитами знизу, вібро чи що воно, коротше, ну ось поїдемо, може, якщо вийде, познімаємо що-небудь. Так, а тут ми продовжуємо ремонти. Хочемо все отут відкрутити і викотити, попробувати нам з коробкою все разом, щоб нам її не оставляти на тракторі, окремо не знімати. Хочемо все викотити, там зверху є в нас лебідка, зачеплений зверху кабіна. Отут ще щось підмостимо під передок, щоб воно ніде не ділося, колеса зафіксовані, і зверху держиться. Ну, щоб для лучшого результату ще підіпремо спереді, щоб кабіна вже стояла сама. А тут у нас є спеціальні колеса, ми їх прикрутимо, можливо, сьогодні, якщо встигнемо. І є бажання нам викотити його все заразом. Ну, а там побачимо, як воно у нас вийде. Щоб потім підвести, на вулиці стоїть тележка і відкотити коробку вже, вже саму. Промежутка вже тут розбиралася, робилася, тому що там ви чули в оранці колись шкреготіло, то там в промежутці щось розсипалося, воно в мене тоді не було, не пам'ятаю. Якісь підшипники робили. І, а тут після того з'явилася проблема в коробці, бо пропали, загрохотіло і пропали повишені швидкості. Тому доїхали додому на понижених. І ото таке діло. Так що... Привіт, народ! Хотіли сьогодні піти, хочемо піти сьогодні почати розбирати М Т З, дорозбирувати, але з'явилася можливість зробити добре діло, хлопцям допомогти на хутір прочистити дорогу. І першим ділом ми оце я вже з'їздив, прочистив, вертаюся назад. Ось так виглядає дорога тут. Тут дорога не дуже рівна, багато ям, нерівностей, каміння. І вже, ну так, складно їхати, тому що там отвал туди-сюди. Ну, хоча копірує непогано місцями. Там, де великі ями, такі пологи, що можна легко заїхати, виїхати, то копірує хорошо. І на сьогодні зранку десять морозу було, сніг така трошки під шкарок, ну все одно легкий, чиститься хорошо. Це вже я тут раз проїхав і зараз їх трошки ширшу зроблю, щоб можна було при необхідності двом машинам розвернутися. Вчора до, майже до начала восьмого тато попрацював і зміг за... зробити все село, об'їхати дороги, всі дороги почистити. Тому день вчора був продуктивний. Ось воно ззаді як.
Зараз потрібно буде перекинути резинку на е, іншою стороною, тому що вже ті робочі дні, які вона працювала, трошки підтерлася, тому треба буде її перекинути, щоб не так сильно відчувати нерівності, як зараз. Тому, ну, по селу дорога більш краще, ніж тут, на хутір, її тут ніхто не робить, і воно там щебенка з камінкою на переміжку, тому тут дорога гіршенька трохи. Я теж потихеньку на півгазу його откидаю. А так день сьогодні чудовий, погода ловка, морозець хороший. Ну, ось така воно там. На обочину дуже не беру, тому що там може бути ще гірше, ніж посередині, і так дорога не годиться. Проїхати можна буде. Вже сьогодні на вечір показує температуру ближчу до нуля, а там уже й дощі на підході, тому погода така якась псується дуже швидко. Не спів сніг випасти. Ну так. А ну скажіть, отаких кабелів у вас там по селах не висить? Тому що в нас додавалося. Де я так на дрючках, де я на желізних таких, профільна труба причеплені так уже по всьому селу, по полях вони розкинуті. І по полях ще є там ці забивані кілочки, там де мітки стоять георозвідки, ну може колись десь перестрінемо та якимсь чином ми їх познімаємо.
Товариство, привіт! Продовжуємо наш робочий день. Е, після того, як ото погорнув сніжок, я на той хутір з'їздив, е, виявилося, що в нас отут була невеличка пропажа. Виявилося, що у нас відпав угольник. Це угольник іде через по всій ширині відвалу. Раніше, як тут ще не було резинки, він був щось на зразок упорного, щоб на ньому він на нього спирався отвал і на ньому пливло, щоб не так гнуло оцю ж трубу. І ото отака результат роботи по наших, скажімо, в лапках хороших дорогах. І оце нове сюди ми його варили вчора, там в Інстаграм і Фейсбук я викидав е, фото, зняли, перекинули, все позачищали, щоб було. Новий гольник вкинули, все заварили, підварили, де там були пошкодження, перекинули резинку, одну і другу ту залишили, там вона майже не стерлася крайня, а ці дві на них сама основна нагрузка, тому ці прийшлося перекинути. І Білгору почистили, ще сьогодні там їздили в селі, дочищати дороги, де там було не прочищено. Прийшлося трошки помучитися, бо там попід полями дуже сильно понавітало, прийшлося пробивати прям конкретно. І поки що він стоїть біля ангару, сьогодні зараз плюсова температура десь плюс чотири градуси, щоб з нього весь сніг, вода вся обтекла, сніг розстав і заженемо його в ангар, щоб там не було калюж. Як би ми не налаштовували тут паливний насос, то трактор робить хорошо, ні вібрації, нема нічого, але курить. Таким сизим, таким димом. Як перестроїмо, що дим хороший, чорненьким таким, як курна, хорошо, правильний дим такий. Ніякого ні білого, там, ні сірого, ні синього, чорненьким соломку. Ну тоді мотор робить погано, ну, як трактор трахкотить. Оце поставив нову шестерню, ну, подивимося на петушок, як там ще його називають, петушка, чи цей буде, чи поставимо другий, попробуємо. По метках все чітко співпадало, ну ось будемо е, знімати, ну, по- по-любому розпредвал міняти, е, тому що він вже давно там не мінявся, і втулки подивитися, ну будемо дивитися по, е, по обставинах, які там будуть на цьому тракторі. І наступний до нас сюди заїжджає також на ремонт метазик, буде на ньому блок під заміну. Так що ще, може, подивимося і інший трактор, не тільки наш. Так що потихеньку починаємо трудитися, поки є погода, тому що е, тепло показує хороше. Е, в майбутньому там десять-дванадцять градусів плюс, якщо трошки земелька протрьохне, вернемося назад до жатки, там треба подоробляти дрібнички ще. А поки така погода, е, сиро, болото, все, е, трудимося в гаражі. Це тако возика ми зробили, там промежутку, коробку викотить, там закріплений на таких розкосах.
А спереді ставимо домкрат, щоб можна було регулювати там домкратом, а там регулювати е, вручну. І ну, ЮМАС, е, в принципі, нічого, тільки треба буде це ліве колесо, скот, білшину зняти і перекинути на татіве М Т З, е, воно трошки веселіше на ньому. І, в принципі, в принципі, оце і все. То, що Білорус стоїть в ангарі, там будемо в планах вставляти на нього дозатора. Ну, це вже будемо дивитися далі. Вже як конверт тут закінчиться, будемо заїжджати потім ним. Ну і це такі саме справи. По більше роботи як такої немає. Вже, дай Бог, все нормально розберемося з тракторами. Потім плануємо приступити до комбайна і повністю до жатки, тому що жнива весняні підходять. Треба, щоб все було налаштовано. І може навіть буде хвилинка, з'їздимо на кукурудзу, подивимося, де там розвідка проїхала технікою, покажу, що воно там все представляє. Переговорили, сказала, міряйте площу, яка там потоптана, і все буде компенсація виплачена. Так що. Ну що ж, народ, продовжуємо наші робочі моменти. Третій день у відео у вас вже буде наших ремонтів. Мотор, те, що потрібно, вже розкомплектований. Патрубки всі ці водяні, вони в кепському стані. В основному бувають. Оцей патрубок проїздив два роки. Куча раковин, тому він буде під заміну, тим більше болтик у ньому застряв, обірвався. Ну це вже це, оце одне. Так, по, по мотору. Що по моторчику у нас? Так, стара шестерня. І що виявилося? Виявилося, ну я думаю, там навіть вам зараз це видно буде так. Шестерня, дивіться, ось йде шпонка, і зразу йде мітка. І тут ось на цій шестерні, ось йде шпонка, і через один зуб мітка. Різниця була в один зуб. О, як підвели, то поршня стали із гільзами якраз за подліцу. Тому, тому що перед цим на старій шестерні вони були трошки нижчі. Оце одне, що тут було. В принципі, більше е, замінили розпредвал, шестерню залишили стару, тому що та, яка вона була на тому розпредвалі, нам чомусь не сподобалася трошки. Також замінена проміжна ця шестерня і замінена оця шестерня на е, паливному насосі. Коротше, в основному всі шестерні замінені. Зараз накидаємо стару шестерню, обдираємо, приводимо тут, робимо красоту. І цю кришку нам ми чіпляємо. Головка була знята для того, щоб подивитися, тому що в радіаторі, як заглянути в радіатор під час роботи, видно, що десь булькоче вода. Зняли, подивитися, прокладка кольця фторопласту все в ідеальному стані, тому, якби знали, можна було і не знімати. Такі в нас робочі моменти. По цьому трактору в цьому році непогано взялися. О, ще вам не показав по коробці. По коробці були проблеми із повишеними швидкостями. Вони як виключилися і не включилися. Оця шаст втулка із нижнього валу замінена з корпусу одно і друга. Це ці втулки йдуть на, через них проходить вал відбору потужності. І оцей підшипник поміняний.
І ще поміняли, зараз я знайду десь. На нижньому валу стоїть упорна шайба така. Якщо побачу, десь її розколотило повністю, воно ось, да. Ось. Оця частина. Оце воно должно тако бути. Це теж стара десь там подалові частини. А це то, що у нас випало з коробкою. Це її так розбило. І після того у нас пропали на рычагу, на швидкісному рычагу діапазон повишених понижених швидкостей. Оце такі були нюанси по коробці. Собрана. І встановили також на коробку шестерню переднього моста на всякий пожарний. З'явилася у нас думка поставити сюди мост, ну не, не МТЗовський, а в планах т сорок, ну там взагалі як може підвар, ну все може бути. Підварниця щось, та, та й будемо ставляти. І оце такі плани. Тому далі собираємо і я думаю, оцю всю, о, ще покажу вам, може, хіба по, по осі тут, тому що тут воно бачите, да? Неозброєним оком видно. А вже воно за часи роботи він трохи підустав, тим більше в наші руки він попав не в найкращому своєму стані, дуже він був кепський, тому ним прийшлося трошки повозитися, щоб е, вдихнути у нього хоч трішки життя. І, ну, я думаю, такої, ну, може, там ще по мосту будемо робити, покажу. А, в принципі, ну, там такого дуже нема нічого дивитися, вже під, після того, як запустимо, вже будемо з вами бачити, як він буде робити о, повноцінно, о, коли ми його налаштуємо на правильну роботу, якщо у нас вийде. Ну і а вже ото таке. Так що зараз, може, ще покрутимо, покажу, а так, ну, дивіться, там особливо нічого. Ото, що шестерні приміняло, це і вся наша робота, в принципі. Робочі випробування покажуть, як воно себе буде вести. Такого ліхтарика тут, коротше, примудрували, щоб в нас він крутився туди-сюди. І що, оце все собрати, і саме довше собрати, всі снасті назад поприкручувати, в салоні рычаги, гідравліку, всі шланги, потім ще шкуна начепити назад треба. Ну, коротше, роботи біля нього ще хвататиме. І це таке діло. Це у нас колеса трошки вони від'їхали, коли ми откочували його, тому що оця частина лонжерона не дає йому нормально виїхати з-під центрифуги опирається. Тому ставили на одних болтах, взагалі ми на два крутимо, це таке у нас колеса і розкочувати. І то так прийшлося нам зробити. Ну, далі будемо крутити, побачимося, хлопці, з вами, що там буде.